Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Прогноз погоди на найближчі дні в Україні визначатимуть різні циклони, які принесуть опади та похолодання. Тому українцям поки не варто чекати підвищення температури, а навпаки, зниження. За прогнозами синоптиків, вже у п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, температура повітря вночі у західних областях буде коливатися від плюс одного до плюс шести градусів, а на поверхні ґрунту та місцями у повітрі можливі заморозки від нуля до чотирьох градусів морозу. Нарешті території України температура покаже від п'яти до десяти градусів, а вдень підніметься до від одинадцяти до шістнадцяти градусів. В суботу також очікуються заморозки, а в Карпатах можливий мокрий сніг. Температура повітря вночі двадцятого квітня становитиме від плюс трьох до плюс восьми градусів, а в північних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від нуля до трьох градусів морозу. Проте вдень потепліше до від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!